Величезний привіт! Я вітаю вас на каналі акційного блогера і запрошую до магазину Аврора. Я бачу, вже дуже багато канцелярії привезли, але це в інших відео. Сьогодні ми пошукаємо з вами новинки і подивимося, які акції приготувала нам Аврора з вісімнадцятого по двадцять четверте включно серпня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, а величезне вам спасибі. Мабуть, таки сьогодні почнемо із акцій і із новинок. Оці сумки я дивився в Тіктокі, дуже популярні сумки, бачите, <laughs> чого сумки? А, тому що в них є ремінець і оці баночки носять через плече або на плече. Тобто вдома робите собі якийсь освіжаючий коктейль, наприклад, мохіто, додали спрайт, воду, м'яту, лайм і собі можете приготувати такий напій, взяти з собою. Є різні кольори. Добре, ходіть далі шукати. Є ручка, ну, гарна баночка сама. Знову привезли ось такі тарілки, глибокі силіконові, це щоб малеча, коли ви її годуєте, рукою не зіштовхнула кашу. п'ятдесят дев'ять гривень ось такі тарілочки, вони є в різних кольорах. Пам'ятаю, давно-давно вони були, зникли і знову, бачу, з'явились вже у нас на поличках. Ціну знижено на ось таких а, гномів, тобто світильник, ліхтарик на сонячній батареї можна поставити на підвіконня і вечором буде вам освіщувати підвіконня. сто двадцять дев'ять гривень зараз. Так, ось такі також в акції, також на сонячній батареї сто дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі невеличкі, вони також на сонячній батареї по сто двадцять дев'ять гривень. А ще можна придбати ось такого зайчика. Вони, він працює на батарейках, а дві батарейки. За сто тридцять дев'ять гривень можна використовувати як нічник в дитячу кімнату. Зі знижкою ось такий набір лед світильників сто двадцять дев'ять гривень три штуки. Гламурні пластикові вішаки кріпляться на двосторонньому скотчі, навіть вже ціна вибилась мені. тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Я ще знайшов ось такі гачки, також на двосторонньому скотчі, три штуки, вони трішки дешевше чомусь. Якщо вірити ціннику, п'ятнадцять гривень за три штуки. Зі знижкою зараз картридж для глечика, для фільтрування води. Зараз він зі знижкою можна придбати за ціною сто сорок дев'ять гривень. Шнур господарський ось такий, двадцять метрів, зараз також в акції, дев'ятнадцять гривень.
Зі знижкою ось такий стакан із подвійними стінками. Всередині, бачите, такий, який є кубик. Зараз його акційна ціна сто дев'ятнадцять гривень. І дивіться, є точнісінько такий самий, але без оцього кубика на денці. Він буде трішки дешевший, дев'яносто дев'ять гривень, був сто дев'ятнадцять. Зі знижкою ємність для сипучих скляна з герметичною кришкою на п'ятсот мілілітрів за акційною ціною зараз вісімдесят чотири гривні. Зі знижкою ось така ємність скляна із металевою кришкою з трубочкою шістдесят чотири гривні. Є з різними візерунками і з різними кольорами. Є ще полуничка, бачу, там стоїть. Так, добре, шістдесят чотири гривні. А ось цю новинку бульйонниця з двома ось такими гарнюнями <laughs> вушками поставили зі знижкою, і зараз акційна ціна тридцять дев'ять гривень на чотириста десять мілілітрів. Салатник ось такий скляний, а, з обідком золотим, дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. Так, це у нас цукорниця скляна із кришкою, зараз по сімдесят чотири гривні зі знижкою. Зі знижкою зараз поставили ось таку глибоку тарілку у вигляді рибка зі знижкою вісімдесят чотири гривні. Її точнісінько така сама, тільки більша, зараз вам покажу. сто шістдесят дев'ять гривень, трішки більша, точнісінько така сама. Сковорідки зараз в акції, ось така на двадцять чотири сантиметри, підходить для різних плит за ціною чотириста шістдесят дев'ять гривень. Так, але тут написано двадцять вісім сантиметрів діаметр. Давайте перевіримо ціну. Цінник не відповідає. Без знижки. Зараз будемо шукати та, що зі знижкою. Так, ну ось там вони висять. Це із тієї ж фірми Ардесто, тільки діаметром на двадцять вісім сантиметрів. чотириста шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, оця чашка також фірми Ардесто велика на п'ятсот мілілітрів. Зараз вона в акції вісімдесят вісім гривень. І ось такі тар-, тарілки, чашки, кухоль порцеляновий по шістдесят чотири гривні. Ось такі супові тарілки цієї ж фірми Ардесто зараз сімдесят сім гривень. Це для перших страв. шістдесят дев'ять гривень ось така для тістечка, дев'ятнадцять сантиметрів для десертів. І велика обідня сто дев'ятнадцять гривень, діаметр двадцять сім сантиметрів. Зі знижкою ось така металева фруктовниця. Ось так вам покажу, щоб ви уявили, що це за фруктовниця, щоб краще було видно. Вона зараз зі знижкою по сто дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз каструлі. А, так, на три і два літри із кришкою скляною. триста вісімдесят дев'ять гривень, але вона на три і шість літри. Новинка, ось такий ніж складний, багатофункціональний, п'ять в одному. Зараз він зі знижкою сімдесят сім гривень. Виделка та ложка для малечі шістдесят дев'ять гривень. Ось такий ніж для масла. Зараз в акції за двадцять дев'ять гривень. Рифлена ручка. І на цей період, по двадцять четверте включно серпня, поставили зі знижкою ось цей набір. шістнадцять штук в наборі всього. Виделка, ніж, ложка, обідня ложка десертна. Акційна ціна цього набору зараз триста тридцять дев'ять гривень. Стакан вигнутий, він дійсно вигнутий, <laughs> непривично. Ціна шістдесят чотири гривні. А за тридцять дев'ять гривень захват для скляних, скляних банок. Зі знижкою зараз ось ці чашки і з блюдцем, візерунки є різні, є з вишнями, є з квітами. сто шістдесят дев'ять гривень ціна такого набору, продається в коробці. Ну, оцей взагалі крутий. Я, мабуть, зараз його вам відкрию і покажу. Дивіться, які гарні волошки. І знову ось така дрібничка, новинка, овочечистка металева з пластиковою ручкою. Показую також як новинку, ціна сорок чотири гривні. Чохол-охолоджувач для пляшки можна ставити на стіл, а є в різних кольорах, зараз зі знижкою. Акційна ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Є, як я вже сказав, в різних кольорах. Дивіться, жовтий, рожевий, ось такий з апельсинами. Господинки, можливо, хтось шукав килимок спеціальний для приготування рулетів. Щоб завернути рулет обережно, є ось такий килимок силіконовий, показую як новинку, дев'яносто дев'ять гривень. Привезли нові букети штучні, це троянди, мабуть, зараз скажу ціну. сто сорок дев'ять гривень, але він такий пишний, не бідненький. Швиденько покажу жіночу гігієну та що в акції.
А зі знижкою мультипульти крем-мило для малечі чотириста п'ятдесят грамів, майже тридцять дев'ять гривень. Також в акції ось такі запаски, мило рідке чотириста п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Дитяче тверде мило Шик сорок чотири гривні, зараз акційна ціна. Тверде крем-мило Тіаморе за ціною дев'ятнадцять гривень. Ціну знижено на Safeguard двісті двадцять мілілітрів шістдесят чотири гривні. І зараз знижка на тверде мило Б'янка, вага сто сорок грамів, дев'ятнадцять гривень. Дуже хороша мочалка оця для тіла, вона така не маленька, не дрібонька, сорок чотири гривні. Зверніть увагу, кольори в асортименті. Ще одна новинка, можна відкрити, дивіться, яка гарна мочалка. Можна сказати, така подвійна тут ось такий як бантик, і з, з цієї сторони звичайна мочалка. Є петелька, щоб підвісити. Зараз скажу ціну, це новинка, їх я не бачив. Ціна новинки сімдесят чотири гривні, кольори в асортименті. Ці мочалки це також новинка, мають петельку. Зараз скажу ціну таких, не бачив, сорок дев'ять гривень. А зі знижкою кулькові дезодоранти, антиперспіранти Фа шістдесят три гривні. Також зі знижкою кулькові антиперспіранти Сеніта по тридцять чотири гривні. Сіль для ванни із сюрпризом тридцять дев'ять гривень двісті грамів. Сіль для ванни п'ятсот грамів, аромати в асортименті тридцять чотири гривні. Ще одна новинка, це також, дивіться, сіль для ванни сімсот грамів. А, зараз скажу ціну вісімдесят вісім гривень. Пінки для вмивання Елен сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Тонік для обличчя Біокон двісті мілілітрів сімдесят чотири гривні. Спрей міст для обличчя зволожуючий сто п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Крем-бальзам для ніг при тріщинах живильний тридцять чотири гривні. В акції Лірені фарба для волосся двадцять вісім гривень. Мені здається, це сама найнижча ціна на фарбу. А зі знижкою фарба Палет Інтенсив Колор Крема за ціною вісімдесят дев'ять гривень. Фарба Авена також в акції шістдесят сім гривень. Та фарба для фарбування волосся Мальва за тридцять чотири гривні. Зараз в акції зубні щітки двадцять дев'ять гривень. Диклолекс протизапальний крем п'ятдесят мілілітрів сорок чотири гривні. Ось такий тюбік. Ось такі великі літрові шампуні для будь-якого типу волосся Пуся за тридцять чотири гривні.
Сухий шампунь Шаума сто п'ятдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. І ось такий новинка, хочу вам показати, двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Це також сухий шампунь. Шампунь Шаума сім трав чотириста мілілітрів в акції дев'яносто дев'ять гривень. Якась новинка з'явилась від Mermaid, гелі для душу чотириста мілілітрів за ціною сто тридцять дев'ять гривень. Ну, показую вам як новинку. Чоловічий шампунь із ось такою губкою. Зараз в акції чотириста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий а, величезний літровий гель для душу, крем-коктейль і ще мохіто п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз поставили ось ці парфумовані гелі для душу. Якраз дуже добре на літо, аромат залишається довго на тілі парфумованих гелів для душу. А, так, вони по сорок чотири гривні. Ще можна придбати гель для душу від Зая п'ятсот мілілітрів вісімдесят дев'ять гривень. Кремові гелі для душу а, з ароматом різних тістечок, солодкий аромат чотириста мілілітрів сорок дев'ять гривень акційна ціна. В акції також ось цей літровий шампунь зараз для будь-якого волосся тридцять дев'ять гривень. Маски для волосся можна обрати будь-яку, є багато різних видів, дев'ятсот п'ятдесят грамів дев'яносто дві гривні. Доктор Санте маски для волосся також в акції триста мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Також в акції шампуні від Доктор Санте чотириста мілілітрів дев'яносто дві гривні. Великі літрові кондиціонери для волосся, пляшка з дозатором дев'яносто дві гривні. Бальзам маска Біо, кропива. Об'єм чотириста вісімдесят мілілітрів шістдесят шість гривень. Шампунь гель два в одному чоловічий двісті п'ятдесят мілілітрів сорок чотири гривні. Манікюрні ножиці сорок дев'ять гривень. Кусачки для нігтів також в акції тридцять дев'ять. Набір інструментів для манікюру тридцять сім гривень зараз акційна ціна. Так, ще знайшов одні кусачки для нігтів тридцять дев'ять гривень. Навушники вакуумні дротові сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень.
Так, ще якісь є акційні. Ну, в принципі, в Аврорі дуже багато різних навушників. Можна обрати і за кольором, є дротові, бездротові. Дякую вам за коментарі, за вподобайки. Я вже йду знімати акції в магазині А Т Б. І дочекайтеся, а вам хочу побажати всього найкращого. Нехай цей тиждень для вас буде найкращий, спокійний та тихий. До зустрічі в наступних відео.